Чому В К П? Тому що Василь Кісіль і Партнери – це одна з провідних юридичних фірм на українському ринку. І я, як і кожен студент-юрист, хотіла мати можливість розвиватися. І це саме те місце, де люди ставлять перед собою амбітні цілі на майбутнє і знають, як їх досягати. На одній із перших співбесід у Василь Кісіль і Партнери я почула фразу, яка привернула мою увагу. Це те, що В К П вирощує свої кадри. Тобто фірма запрошує молодих студентів-юристів, вкладає у них знання та навики для того, щоб ефективно розвиватися у юридичній професії. І, звичайно, можливість розвитку – це був один із тих факторів, які вплинули на мій вибір. А також ті цінності, які розділяє Василь Кісіль і Партнери – свобода, лідерство, довіра і відповідальність. Кожне відкладене рішення – це вже зроблене рішення. Тому я вам раджу не відкладати та приєднуватися до команди Василь Кісіль і Партнери.
Не секрет, що Василь Кісіль і Партнери є юридичною фірмою-основоположником українського ринку. Тому бути частиною цієї команди означає працювати з кращими професіоналами над найцікавішими проектами для топових клієнтів. Адже довіра та відповідальність – це ключові принципи і цінності В К П, на яких будується наша робота. Мені дуже подобається фраза «You can never be overeducated». Тому я закликаю вас постійно самовдосконалюватись та пам'ятати, що закінчити університет, влаштуватись на роботу – це лише початок. А те, наскільки ви будете успішними, залежить лише від вас.
Я зрозумів, що вся робота фірми саме базується на таких принципах: на принципах довіри, на принципах поваги усіх незалежно від їх поточного статусу, на принципах чесності і на принципах дружби. Тому що ми тут всі не лише колеги, але ми є і друзі, і в певному сенсі ми, звісно, є сім'я. Не можна покладатися лише на те, чого навчають в університеті. Величезну кількість речей, економіку, функціонування бізнесу, сучасні технології, політику потрібно опановувати самостійно.